Від школи знань до школи компетентностей. Українська освіта має докорінно змінитися. Концепцію реформування сьогодні схвалив Кабмін. Отже, 12-річці бути. Старт нової української школи запланували на 2018-2019 навчальний рік. За словами міністра освіти Лілії Гриневич, за новою концепцією початкова освіта триватиме протягом 4 років, базова середня освіта – наступних 5 і останні 3 роки – старша школа. У ній, зокрема, вже передбачене профільне спрямування, що дозволить школярам отримувати першу робітничу кваліфікацію.
Ми маємо перейти від авторитарної педагогіки до педагогіки партнерства. Якщо ми хочемо навчити це суспільство справжнім цінностям демократії, поваги до гідності кожної людини, це має починатися змалечку. І так само це веде до інших методів викладання.
У нас є концепція нової української школи. І ця школа має бути однакова базовою, як система освіти, що в об'єднаній територіальній громаді, що в маленькому селі, селищі чи місті, що в великому місті. Ну, я маю на увазі опорно. Тому дуже важливо, щоб цей стандарт був по всій країні запроваджений. Щоб в нас не було, що тут підход до цієї школи у нас краще, а до цієї школи у нас гірше. Є школа, є стандарт, ми до нього маємо прагнути, в нього інвестувати і домогтись однакових можливостей.